Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні нарешті пішов сніг. На вулиці така ожеледиця. Хочеться просто сидіти в теплій хаті, їсти щось смачненьке і грітися теплими напоями. От і ми вирішили, що буде у нас сьогодні піца. Я вже приготувала тісто. Тісто саме звичайне на сухих дріжджах. Тут в мене 250 грам водички, 1 столова ложка цукру, 1 столова ложка сухих дрожжей, сіль, ну і мука, так, скільки тісто вбере. А, ще одне яєчко. Таке гарненьке вже підійшло. І зараз буду його на дві жаровні розділю. Піца у нас проста, трішки помідорів, ковбаса і сир, кетчуп, майонез, ну нічого такого хитрого. Зараз розділю на дві частини. Піцу наша родина полюбляє. Так, думаю, на половинку, так, Юрочка, щоб на дві противні було.
Ти ж не перший раз готуєш, ти вже знаєш, як його розділити.
Та не так. Так. Я буду тісто розминати руками просто. Добавлю трішки олії.
Що ти за олія, скажи?
Це оливкова олія. З ним легко працювати. Такий коржик. Майонез. Зараз буду півгодини майонез відкривати.
Чого там відкривати?
Щось не хочу.
Ромка взагалі сьогодні дуже радий. Боже, мамо. Каже, чому ми винесли ялинку? Новий рік вже сніг. Я кажу, Ромочка, Новий рік вже пройшов. Яка ялинка? В цьому році сніг до нас запоздав. Ну нічого.
Він думав, коли сніг, туди і Новий год.
Да. Що дитині треба для радості?
То воно не протіче, ну, нормально наложило.
Нічого не протече. Все буде добре, так як ти любиш.
Ну так.
Щедро, побагато. Це у нас піца домашня, не така, як в магазині. Ну і тут добряче всього накидає.
Як для себе.
Як для себе, так. Не жалкуємо.
Жалко, в магазині не було грибочків.
Так, хотіли грибочки, але грибочків не було, тож обійдемось, буде без грибочків. Нічого. Так теж буде смачно. На трасі, кажуть, машини зовсім стоять,
Ну, я дивився відео, ті, що їдуть на Ізмаїл, стоять, бо там ожеледиться.
не можна їхати. Ну, а що, не посипають нічого дороги?
Ну, не знаю.
Може, не встигають. Так, щедренько. Це залишимо на втору. Помідорки, черіки. Головне, щоб ще світло було. Оце сама головна задача, так? Буду перву ложити, вже випікатись і візьмуся за другу. Другу піцу доробила, перша допікається в духовці, вже майже готова. А я тим часом хочу ще зробити глінтвейн. Глінтвейн буду готувати з нашого домашнього сухого вина. Фрукти, яблучка і апельсин, спеції, кориця, гвоздика, те, що в мене є, цукор і 100 мл водички. Так, зараз запалю газ і будемо готувати. Водичку налила в каструлю, вона закипіла, додала корицю і гвоздику, перекипіла хвилинку, зараз уже виключила, закрию кришкою, ще хвилину нехай постоїть, щоб спеції настоялися.
Так, вливаємо вино, добавляю фрукти. І 2 ложки столові цукру.
Такий колір насичений.
Угу. І нагріваємо вино до 90 градусів. Ну так, щоб гаряче було, не треба, щоб закипало. Так, ну що, пішли подивимося до второї піци. Юра взявся витягувати, давай. Наверху вже духовка. А ну-ка.
Зараз покажу.
Класно. Хай стоїть тут.
Ну, засніми.
Угу. Красиво. Це перша, вже охолола. Зараз будемо смакувати. Да?
Зараз ще глінтвейн зробиться, і потім будемо глінтвейн з піцею.
Угу.
Вкуснотень.
Вкуснотень.
Квадратный кусок.
Давай я сейчас попробую.
Где?
Квадратний кусок. Така вийшла, друзі, піца.
Это
Організували собі кафе <laughs> вдома, так?
Действительно вкуснотень. Во, да? Мама, во.
І глінтвейн. Запашний
прямокутник.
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 Перепутал просто.
Ти вже пробував глінтвейн?
Не горячий, надо, чтобы остыл чуть-чуть.
Я попробую.
Давай.
Клас. Зараз треба йти на вулицю з ним. Підемо в сніжки гуляти.
Да.
Да? Ну все. Зараз підемо.
Покушай.
Ага. Все хоть наберемся.
Да, правильно, сил наберемся.
Я собі кусочок візьму. Зимова казка. Вийшли спалювати калорії.
Где?
Санків немає у Роми.
А що сам ти де воно?
Ну да, воно мокре.
Може, ночі буде мороз, то замерзне, туди можна сам.
А ми йдемте на вулицю, подивимося, може там більше снігу. Давайте.
На вулиці нема більше снігу, там машини розтаскали.
Зараз вийдемо, подивимося. Рома, там вода, не треба. Льот, він розстався.
А бачили вулиці колобати на нього. Машини розтаскали.
Ну, по дорозі понятно, а так? Дивись, скільки снігу. Рома, йди сюди, дивись, будеш як у казці. Іди, вставай тут. Диви, як красиво. Повертайся. Сирена, сирена. Є.
На украинском світло.
Світло.
Ой, ежики, смотрите, ежики.
Це не йожички, це цвіточки. Ось як красиво
Ой, я похожа как.
Вечером сейчас им холодно, було тепло.
під снігом. Ага.
Ой, потому что вчера было лето, а сегодня зима.
Ветка замерзла так, смотри.
Ой, я.
Намерзли сосульки, да?
На, получай.
Давай, ну, Рома, сніжки на папу кидай.
Не надо?
Давай, ну закидаємо його сніжками. Давай. Давай, давай, набираємо. Диви, він на нас кидає. Ага. Ой, як добре береться. Якраз те, що треба. Оба, я попала.
Не попало.
Не докинула.
Рома, там болото.
Нормально.
Воно не підмерзло.
Ні, він легенький. Ей. Струси, де мама струси з шапки. Диви, він накидав.
А я не попал.
Ну все, друзі, дякую, що були з нами, дякую, що дивилися. До наступного відео. Всього вам самого найкращого і простих сімейних цінностей.
Бувайте.